До служби я будівельник. Вже не хотів їздити по заробітках, думаю, трохи побуду вдома. Вдома не вийшло довго побути, півроку почалася війна. Задача вкопатися, зробити позицію і тримати оборону. Метр вісімдесят в землі, то не менше. Так, щоб зверху, зверху під накриттям, щоб можна було стати на повний зріст, бо постійно, ну, постійно схильцем чи там насидячи, терпне все. Руки, ноги. Спочатку поки вкопувалися, трохи, трохи давали мінометом, ну і, і ото загинув, загинув побратим. Ну, то, коли поранило, то трохи, трохи було так не по собі. Орки, не знаю, чи вони йшли, чи вони заблудили. Вони просто, напевно, не розчитували, що ми там є. Вони йшли на другу позицію, оказалися, нарвалися на нас, ну і було трошки фестивалю. Там не було проблем ні з папіросами, ні з їдою. Було, ходили, забирали. Не було як, дроном скидали, бувало. З голоду не давали нам <laughs> померти там. Коли зайшли нове місце, пер-, перших три сутки, само собою, що було якось так, ну, що, куди, до чого і як. Непонятно трохи. А потім, ну, вже роздуплились. Нормально мали позицію розділену на двоє, одні від других там до десяти метрів. І один відпочиває, другий, другий там дежурить. Ну, днем, само собою, днем робота. Днем робота, бо чим глибше вниз, тим, тим спокійніше. За сім'ю постійно думається, але, ну, можна так сказати, не дуже є час думати про то. Там вже коли ліг, так, вже, вже якісь думки там про сім'ю пролітають. А так, постійно, постійно рух, робота, рух, робота. Починають думки лізти в голову, лопатка в руки, п'ять хвилин проходить. <laughs> Хотіло б вже, щоб то скінчилася та війна додому. Що дружина, що батьки, ну, само собою, що переживають, ну, ротація, ну, але розуміється, що хтось мусить бути і тут.